В Подільській громаді вже третій рік поспіль проходить відкритий турнір по силових видах спорту, який цьогоріч був присвячений Дню захисників та захисниць України. Турнір проводився за благодійної підтримки спортивного клубу «Спарта» та фінансової підтримки торгової марки «Імперія холоду», а також за підтримки ресторану «Ля Фамілія», який приготував спеціальні подарунки для призерів та переможців. Захід розпочався з хвилини мовчання, котрою учасники турніру та всі присутні вшанували пам'ять полеглих героїв. Після цього пролунав гімн України, який усі присутні прослухали з гордістю та шаною до тих, хто боронить нашу землю. Всі учасники відкритого силового турніру показали гарну спортивну боротьбу та жагу до перемоги. Кожен намагався яскраво демонструвати свої спортивні вміння та навички. Варто зазначити, що всі спортсмени показали високий рівень підготовки до турніру. Чоловіки змагалися та показували свою силу в жимі штанги лежачи та строгому підйомі на біцепс у трьох вагових категоріях, а жінки боролися силами у вправі на сідничний міст. За результатами змагань були визначені найсильніші спортсмени в кожній категорії, які заслужено отримали нагороди.
Сьогодні відбувся спортивний захід, присвячений Дню захисників та захисниць України. По силовим видам спорту хлопці змагалися в жимі лежачі та підйомі строгому на біцепс. А дівчата піднімали на штангу на сідничний міст. Було багато учасників, всі показали гарні результати. Переможці були відзначені грамотами, медалями та подарунками від наших спонсорів сіті магазинів «Імперіал» та «Ля Фамілія».
І скажіть, будь ласка, які ви враження отримали від своєї перемоги?
Е, Позитивні враження. Я завжди радий приїхати в своє, своє рідне місто і позмагатись тут е, в силових вправах.
Взагалі-то я дуже люблю е, змагання у нас. Дівча, у дівчаток взагалі в пауерліфтингу дуже мало змагань. І те, що е, у наше місто проводить для жінок якісь змагання, це мотивує е, дівчаток молоденьких, дітей е, займатися спортом.
А як ви довго тренуєтеся і займаєтеся цим видом спорту?
На сьогоднішній день мені сорок років, і я займаюся в тренажерному залі десь близько десяти років. З них п'ять років треную.
Завершився турнір святковим нагородженням переможців. Всіх переможців турніру нагороджував начальник управління освіти та гуманітарної політики Подільської міської ради Володимир Самборський, який подякував спортсменам за активну участь у турнірі та відданість спортивним традиціям. Яна Кукурудза, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.